Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу з вами поділитися рецептом простого і водночас смачного медово-гірчичного соусу. Якщо ви хочете додати своїм стравам більш яскравих відтінків смаку, то рекомендую його спробувати. Він дуже легко готується і інгредієнти знайдуться у кожного. Поїхали! Для приготування цього соусу нам знадобиться всього два інгредієнти. Це гірчиця та мед. І ці самі два інгредієнти потрібно змішати в невеликій тарілці в однакових пропорціях. І наостанок просто об'єднаємо гірчицю та мед до однорідності. Ось такий соус у нас вийшов. Зверніть увагу на його структуру і привабливий колір. Куштуйте та користуйтеся. А зараз всім смачного та па-па!